Вітання, риболовна банда. Приїхав я, друзі, на Десну, позвонили товариші, каже: "Сірий, приїжджай". Ми стали великим лагерем. Вони їздять по місяцю, по два, по три, переміщаються по Десні. Ну і позвонили, сказали: "Ми на місці, приїжджай в гості". От я вирішив приїхати, подивитися, що зараз ловиться на Десні.
Можна сказати, майже половина літа пройшла. А риби ніхто особо не бачив. Так що я приїхав сюди на добу, хочу попробувати половити десь так з чотирьох з п'яти вечора і попробувати там з п'яти-шести ранку, отакі дві сесії зробити там по три-чотири годинки. І я заодно вам покажу, і ви будете знати, що саме ловиться на Десні в цю пору року. Так що, друзі, по ходу відео буду показувати лагерь, як хлопці тут обоснувалися. Лагерь дуже великий і буде цікаво. Ну, а саме он моє робоче місце. Крісло я тут складав, тут я мішав прикормочку, а саме робоче місце от там вдалі. Чому? Тому що хлопці, щоб ви розуміли, воду так штовхають, що вода ось тут, а іноді навіть отут. Вчора хлопці казали, що так штовхали воду, що це все, оце все було затоплено. Тому я крісло склав там, а тут уже його виставив повністю для риболовлі. От такий у мене вид красивий. Друзі, прекрасна річка Десна, майже середина літа. І зараз подивимося, що клює саме на Десні. Зараз у нас вісімнадцята, ну, сімнадцять п'ятдесят дев'ять, вісімнадцята нуль нуль. Три-чотири годинки половимо, подивимося, що зараз клює саме на Десні ввечері. А завтра половимо зранку. І будете розуміти, що можна зараз ловити. Погнали дивитися, буде цікаво. Я вам обіцяю, риба точно буде. Опа. О! Є щось. Така клювака цікава була.
Так, хто у нас пожалував на вечір до столу? Опа! Підлящ. Друзі, підлящ. Опа! На грані був. Пливи, пливи. Давай, давай. Іди. Пливи. Так, перша рибка є. Скільки у нас? двадцять? двадцять хвилин пройшло після закорму. Є перша рибка. Перша рибка є, це вже добре. Значить, точку брали ми вірно. Закормились ми вірно. І все робимо правильно. Есть. Есть, есть, есть. Микрофончика забув.
Ну посмотри, вообще тридцать метров от берега. Я говорю, тридцать метров от берега.
Есть, есть, есть. Тихо, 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 тихо. Хто це там?
Я понимаю, что вам тоже хочется, но нам тоже хочется. Порыбачить.
О! О, яка густіра класна. Нифига собі. Хорошенька. Хорошенька, хорошенька. Так, глотанула жадно. Така густірка, непогана, да? Опа. Попуск. І подстрельчика. Щось є, друзі. Так, комари почали гризти. А, кажись. Ні, вода немає, але щось таке б'ється. Не тип... Не типове. А, понятно. Густіра. Густіра. Так, а де ж подлящ? Де ж лящ? Густіра, да? Цікаво, що буде зранку. Попаду, не попаду. Попав.
Хлопці густіру просять на таранку, того я густіру буду брати, а підляща відпускати. Плотви зовсім немає. Странно. Є, є. Хороший такий клювака. Клювака цікава була, що цікаво так. Підлящ, здається. О, трохи більше вже. Тих, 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 тих. Друг, друг. О, трохи вже більше підлящ. Ну так собі, чесно. Але пробувати треба викармлювати. Але він є, друзі. Він є. Який слюнявий, слюнявий. Не попав, отлично, хай пливе. Не будемо показувати. Ви рахуйте, скільки штук. Головне, що я його ловлю. Він є. Це вже дуже класно. Опа. Друзяки, є. Вечір розкльовується.
Кто?
На вечір розкльовується рибка. Сонечко за хмарки заховалося і рибка розкльовується. Бо я розумію, що вдень вона дуже погано клює. Але завтра подивимося. Ну, щось невелике. Типа густера чи підліщ. О, густерка. О, непогана густерка, чесно.
Камыши, стой.
Непогана на опаріка.
В камыше пойдем на Камыши там
Густерка непогана. Нам хлопці в камишах на хижака. Густера непогана. На три опаріка. Норм.
Там камыши не
Ловим далі. Правда, часу у нас небагато. І зараз
Что такое?
дев'ятнадцять нуль два. Друзі, я годину ловлю, але скільки там? п'ять чи шість рибок було вже за годину.
Я Бог плохо.
Порахуйте. Напишіть в коментах. А я продовжую далі.
Ну, он там
Ладно, три опарика працює, значить будемо ставити три опарика.
Бачите, ближче до вечора рибка клює. Бо вдень всі кажуть, що риба не клювала. І зранку теж. Провіримо завтра зранку. Федорович, ти думаєш, що воно буде клювати тут?
Ні.
Я ж конкурент. Думаєш, ляща взяти? Покажи стару школу. А, в тебе ще й два крючка там. Ладно, він мені не мішає, нормально. Ну, подивимося. Якраз якщо що, в кадр буде попадати. <laughs> Ми вирішили закинутися. вісім годин. Уже кльов закінчився, ви вирішили закинутися.
Нічого.
Поконкурувати со мною. Причому моєю кашею і моїми ще опаришами.
Ну а як?
Погана конкуренція. <laughs> Точніше, хороша конкуренція.
Ну то, що ти мені привіз, то, що ти мені привіз, уже опариша десь нема.
Так його, а ви думаєте, Федорович, він буде жити довго так? Я он вчора викинув этих червей. Иди сюди, ай. Де папка? Ай. Папка вон на лодке плаває. Ай. То там Федорич.
Не знесло, просто нитку трохи натягло. А почав тягнути, то пошти от до половини від камня до этого.
Наоборот, мені подобаються більше кліпси эти, круглі.
Круглі.
Ото два-три рази обмотав і все.
Я тільки що п'ять разів забув.
Тому що треугольні наоборот, вообще, пластмасові особливо ці. Є набор кліпс продається.
Да?
Да. Там п'ять, п'ять чи шість штук в комплекті, навіть пластикові є круглі. Металеві і ще якісь там різних розмірів. Я флагман, я флагмані купляв.
Ну це тут металева.
Є. Молода школа. <laughs> Щось є, друзі, є, є. Зараз я гляну. Подлящ. Підлящ маленький. Федорич! Молода школа рулить все-таки. <laughs> За нижню губу, друзі.
І що?
Хай пливе. Рости давай, дружаня.
Краснопузая?
Що? Маленький подлящ.
Понял.
Так, друзяки, двадцять один нуль нуль. Будемо виматуватися. Коротше, ситуація така. вісімнадцять нуль нуль я закинувся. Е, в дев'ятнадцять сорок п'ять, здається, я піймав крайню рибку передостанню. Прийшов Федорович, типу, побачив, що ловлю, типу, і поставив. Е, потім рибу просто виключило. Вообще виключило. Я й докармлювався. Щоб понімали, повний тазик був. Е, просто виключило. Виключило на глушняк. І Федорович щось пару раз закинув, постояв. Я ще витягнув ото підляща чи густірку. Все. Десь вісім, вісім двадцять я десь витягнув ще густірку. І все. Не покльово. Коротше, грубо говоря, риба поклювала час сорок п'ять. Це в сімнадцять сорок п'ять я витягнув передостанню, останню там, ну реально там, я ж говорю, вісім п'ятнадцять, може вісім двадцять, десь так. Коротше, завтра спробую зранку. Спробую, якщо дадуть поспати. Деренчалки ці. Е, спробую половити щось зрання. Е, цілий день не знаю, буду ловити, не буду. Ну, подивимося, як складеться. Обіцяти не буду, але по вечору така ситуація. Можливо, якщо б я там почав ловити пораньше, щось було б цікавіше. Ну, я не знаю, я не рахував, скільки там а, рибок зловив. Зараз хлопцям віддам, бо вони вже додому збираються. Там густіри, там може штук п'ять чи скільки там. Ну, коротше, така ситуація на Десні ввечері. Е, мабуть, мені треба було раніше почати. Десь о шістнадцятій. Щоб було більше часу. А то я так, чисто, ну, бачите, поклювало чисто десь півтори години. Грубо говоря, півтори години. Так що такі, отака ситуація. А ну, тихо щось дергає. До речі, воду дали. А, ну, течія з'явилась по Десні. Води майже не було. Ні, це, мабуть, я шатнув. Коротше, така ситуація. Така ситуація по рибі на Десні. Ввечері, на вечірній кльов. Я ж, можливо, треба було раніше. Ну, півтори годинки всього поклювала риба півтори годинки. Отак. Кажу, так що буду я виматуватися. Ну і подивимося, що буде з завтрашнім днем. Тому що треба спробувати все на Десні. І ранок, і що клює вдень, ну і, звісно, ввечері. Вночі не знаю, буду я рибачити вночі не, чи не буду, але сам факт, що попробувати треба було. Що? Саме, о, хижак, бачите, як вийшов. Хижака дуже багато, ну, все на місці. Просто виключила рибу.
Рибу просто виключило. Бачите, все на місці. Рибу просто виключили і все. Тобто така ситуація на Десні по рибі саме з вечора. Надо все-таки пробувати, мені кажеться, зранку. Так, на ранок нові гачки. Зв'яжемо нові повідці. Так що треба пробувати зранку. Ввечері я побачив. Ввечері півтори години. Може, я ж говорю, може треба було починати ловити рибу десь часов чотири. Отак. Так, друзі, ну що, зустрінемося зранку. Все, тихої ночі вам. Так, друзі, дали воду. Штатив в воді. Кирпича йому прив'язав. Фідерне крісло в воді. Ну, дадуть її знову, мабуть, як вчора. І буде це все в воді на грані фола. Отак от. Щось це мені нагадує, як навесні. Я колись показував, як я рибачив. Отак от. Стійки вже повністю, ліва вже покрилась повністю. Якось так. Це все затопить трошки.